Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема «Як невидиме може стати видимим». І будемо спостерігати за пташками. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. А яка зараз, діти, пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви йшли до школи, або, якщо ви на онлайн-занятті, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Щоб рости і гартуватись, і міцніти, як броня, треба, друзі, піклуватись про здоров'я нам щодня. Чи здогадались ви, про що будемо говорити на уроці? Сьогодні в нас буде незвичайна подорож, під час якої ми дізнаємося про деякі таємниці здоров'я. З'ясуємо, що таке постава, яка її роль у нашому житті та як її зберегти. Чому, на твою думку, потрібно дбати про свою поставу? Що таке постава і чим гарна постава відрізняється від поганої? Діти, постава – це звичне положення тіла людини у спокої та в русі. Постава в житті людини відіграє естетичну та функціональну роль. Естетична функція постави полягає у створенні краси й гармонійності рухів. Люди з правильною поставою рухаються гарно і легко. І навпаки, ті, що мають порушення постави, рухаються незграбно і важко. Порушення постави супроводжується серйозними і складними наслідками у функціонуванні організму. Відбувається це внаслідок стискання внутрішніх органів, порушення їх правильного розташування в організмі. Людям із неправильною поставою важче дихати, у них гірше працює серце та органи. Формується постава у процесі зростання і розвитку дитини. Давайте зараз з вами поєднаємо частинки речень. Без осанки кінь, корова. Так, згорблений, кажуть, як дід. Стрункий, як тополя. А як ви розумієте зміст цих речень? Без осанки кінь корова, згорблений, як дід, стрункий, як тополя.
Постава – це положення тіла, коли ти стоїш, ходиш або сидиш. Розглянь ознаки викривлення хребта. Перекошені плечі, викривлений хребет, перекошений таз. Розглянь малюнки і розкажи, які звички людини негативно впливають на її хребет. Перевірте свою поставу. Для цього підійдіть до стіни, притисніть до неї обидві лопатки, потилицю, сідниці, ікри і п'яти. Покладіть одну руку на шийний вигин, а другу на поперечний вигин хребта. Відстань між вигином хребта і стіною повинна дорівнювати ширині долоні. Я впевнена, що за малюнками ви відразу зрозуміли, що неправильно так роблять дітки або ж дорослі. Наприклад, не дуже зручна подушка впливає на хребет, так, на скривлення. Звертайте увагу, як ви виконуєте домашнє завдання. Яка у вас спина? Рівненька повинна бути. Слідкуйте. Обов'язково. Аби запобігти розвитку сколіозу, регулярно виконуй такий комплекс вправ. А зараз відкрийте зошит завдання один, сторінка двадцять один. Нам потрібно проаналізувати свої звички і записати ті, які негативно впливають на твій хребет. Поряд запропонуй ті, які спрямов-, сприятимуть усуненню цих шкідливих звичок. Ну, наприклад, можна записати тривале сидіння, так, негативно впливає на хребет, ваш хребет і на хребет кожної людини. А які дії сприятимуть усуненню цієї звички? Якщо от, е, ви працюєте довго, е, сидите на одному місці, що для цього потрібно зробити? Так. Кожні двадцять хвилин обов'язково зробити розминку, так, фізкульт-хвилинки, е, рухливі якісь вправи. Ми щойно з вами розглянули, можна деякі взяти з, з цих вправ і виконати.
Потім, які ще звички негативно впливають на ваш хребет? Сутулість. Якщо постійно сутулитися, то спина з часом теж хребет скривлюється. І які дії сприятимуть усуненню цієї звички? Слідкувати за своєю поставою, так, тримати спинку рівно, не носити дуже важкі рюкзаки, не навантажувати свою спину. Так, ще які негативно, негативні звички впливають на хребет? Це смартфони теж, якщо дуже довго сидіти в смартфонах. Так, і що для цього треба робити? Теж коригувати свій час, слідкувати і робити паузи, робити, і трішечки погралися в телефоні, вийшли на двір, рухливі ігри, з друзями погуляли, побігали, відпочили. Ще неправильне взуття може впливати. Так, дії, які що сприятимуть усуненню цієї звички. Взуття повинно бути зручним купувати собі, так? Ну і так далі можна записати. Хто любить поза нога на ногу, коли закидають теж, це дуже шкодить кругообігу. Теж потрібно робити рухливі ігри, а також плавання, фітнес, спортивна ходьба, йога, лижі – це все сприяє, сприяють усунення різних негативних наших звичок і впливає на користь нашої постави. Так, продовжуємо роботу далі. І не забувайте обов'язково слідкувати, як ви сидите за робочим вашим столом, за шкільною партою, вдома, коли виконуєте уроки. Спинка обов'язково повинна бути рівно. А зараз відгадаємо загадки. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока, здогадалися? Сорока. Тук-тук-тук, чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Дятел. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. Діти, а як можна назвати їх одним словом дятла, сороку і сову? Так, молодці, це птахи.
Птахи – наші пернаті друзі. Продовжуючи подорож Полтавщиною, ми пригадаємо, що вже знаємо про птахів, а також поглибимо знання про них. Давайте зараз згадаємо, чим птахи відрізняються від інших тварин? Де живуть птахи? Як вони живляться? Який період у житті птахів найважливіший? Як птахи піклуються про пташенят? Яку користь приносять птахи природі і людям? А зараз пограємо у гру «Упізнай птаха». Що це за пташка? Так, горобець. Це лелека. А це у нас синичка. Хто знає, що це за птах? Яструб. А це у нас дрімлюга. Так, омелюх. Крижень чи сапсан? Крижень. Ну, звісно, це голуб. Так, чайка. А це крук чи зозуля? Зозуля. Молодці. Чудово. Пригадай, а яких з цих птахів ти можеш побачити у себе за віконечком, а яких у дикій природі? А зараз, зараз переглянемо відео розповідь про Полтавський обласний еколо-, еколого-натуралістичний центр.
У Полтаві є свій невеликий звіринець, куди може прийти кожен охочий абсолютно безкоштовно. В еколого-натуралістичному центрі є крільчатник, у якому живуть декоративні та промислові кролі, а також один дикий заєць. Він тут для того, аби діти змогли відрізняти його від кролів, бо часто плутають. У пташнику живуть павичі, фазани, декоративні кури, цесарки та ему. У вольєрах із тваринами єнотовидні собаки, лисиця, борсук, степовий тхір та корейське порося.
Ця корейська свинка потрапила до нас уже десь три роки назад.
Він був маленьким, його принесли в маленькій кліточці, сказали, дуже декоративне і маленьке поросятко.
Еколого-натуралістичний центр має і свій город, аби тварини харчувалися екологічно чистими овочами та травами.
У нас є виробничий відділ, він нам потрібен для того, щоб годувати наших тварин. Ми там вирощуємо овочі, такі як кабачки, особливо дуже гризуни їх поїдають, нутрії, буряк та моркву.
Шотландські поні були закуплені в Асканії Новій. Оскільки вони жили в стаді, то за характером тварини залишилися дикими та норовистими.
Вони виведені були в Шотландії для роботи в шахтах. Вони такі невеликого зросту, щоб могли проходити у печеру і, звісно, вивозити відтіля там все, що туди покладуть.
Лідія Красій зазначила, що працівникам так і не вдалося їх приручити, і буває так, що тварина може вкусити та вдарити. Попри все, центр розраховує наступного року отримати від них потомство і, можливо, тільки нащадків цих поні вже можна буде приручити. Особливу увагу привертає страус Ему на ім'я Кабул, який пильнує своє нещодавно народжене потомство. У страусів за дітьми доглядає саме самець, і в цей час він особливо агресивний.
Був привезений добровольцями за бажанням Валерія Боняківського, полтавського художника, який загинув, і назвали його на честь позивного Валерія Кабулу.
Працівники роблять запити державі щодо того, які тварини їм потрібні, і потім закуповують. Але деяких тварин приносила й громада, таких як лисиця, єнотовидний собака, корейське порося та борсук.
За тваринами у нас доглядає одна людина-робітник, керівники гуртків, які ведуть гуртки певного профіля, от вони доглядають разом зі своїми вихованцями.
Оскільки площа еколого-натуралістичного центру не може вмістити всіх тварин, то часто буває, що потомство розкуповують зоопарки та цирки з усієї України.
А зараз трішки відпочинку.
А зараз послухаємо спів пташок. Продовжуємо нашу роботу далі в підручнику. Завдання чотири, сторінка сорок один. Майкл мав двісті гривень, які бабуся дала на продукти. Хлопчик вирішив на решту грошей придбати корм для пташок, які перебувають у центрі. Розглянь чек і визнач, скільки коштів витратив Майкл на благочинність. Крупа гречана тридцять три гривні, молоко двадцять п'ять гривень, масло п'ятдесят гривень і хліб дванадцять гривень. Всього заплатив за покупку двісті гривень. Скільки ж пішло на корм птахів? Спочатку ми додаємо все, що купив Майкл. тридцять три, додати двадцять п'ять, додати п'ятдесят і дванадцять. Хто перший порахує, скільки це буде? Так, це буде сто двадцять гривень. А тепер потрібно від двохсот гривень відняти сто двадцять гривень. Скільки дорівнює?
Так, вісімдесят гривень пішло на благочинність, на корм птахів. Завдання два у зошиті. Чи були у твоєму житті ситуації, коли невидиме ставало видимим? Я думаю, що такі ситуації були в житті кожної людини. Зараз згадайте і напишіть про одну з них в зошиті. Поставте відео на паузу, якщо потрібно, і далі продовжите роботу. Підручник завдання п'ять, сторінка сорок два. Працівниця еколого-натуралістичного центру пані Мирослава зателефонувала Майкловій бабусі, аби подякувати за допомогу. Бабуся була вражена вчинком онука. Інсценізуйте можливий діалог між нею та Майклом. Діти, а ви знаєте, що таке бьординг? Зараз відео допоможе вам.
Вирватися з галасливого міста і приблизитись до природи вам допоможе бьордінг. Адже це не тільки корисне заняття, а й дуже цікаве. Коли ви не просто гуляєте, а шукаєте і спостерігаєте за птахами. Адже бьордінг – це полювання на птахів, але не просто полювання, а фотополювання.
Це лебідь шипун. Це найзвичайніший лебідь, який у нас є. В цьому ми бачимо червоний дзьоб.
Ой, як гарно крила. Бьордінг або спостереження за птахами – це найпоширеніший у світі вид активного відпочинку. Лише зареєстрованих членів бьорд-клубів понад вісімдесят мільйонів.
Гоголь, Червона книга України.
Бьордінг тренує увагу, спритність, спостережливість і, звичайно, кожен учасник дізнається нові подробиці про навколишній світ. Бьордінг – це такий собі польовий квест, де учасники намагаються знайти якнайбільшу кількість птахів, зафіксувати їх на фотокартках і підрахувати кількість особин.
Головний приз, якби за сьогодні, то буде він вручатися якби по сумі того, чи і фото е, найкрасивіше, і скільки видів ви сьогодні побачили, і, можливо, наскільки правильно відповісте зараз на мої деякі питання. Скільки червонокнижних видів птахів ми сьогодні бачили? Рома не приймається.
п'ятнадцять.
Е, перша Ілона підняла. Правильно. Хто фотографував і хоче якби виставити на цей конкурс, зараз показати мені якісь фотографії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так.
До цього часу я не цікавилась пташками, так як почала цікавитися сьогоднішнього дня, тому що сьогодні було дуже цікаво, і я зрозуміла, що вони дуже гарні всі.
Нам розказали про, про тридцять один вид птахів.
Багато що є птахів, що вони злітаються з інших там річок на це озеро.
Кожну зиму, тут зимою є дуже велика кількість лебедів. Тобто це не стільки, як ми сьогодні бачили двадцять, а і до того ж вони були розбиті по всьому водосховищі, а це в одному місці біля дамби, де збираються люди і годують лебедів, це близько трьохсот-двохсот лебедів. Дуже цінних призів немає, але ну, є якийсь, завжди присутній якийсь запал до і жага до перемоги.
Всі, хто не байдужі до живої природи, можуть спробувати себе в ролі бьордера і отримати масу позитивних емоцій від дивовижного світу птахів. До зустрічі! З вами була Оля в полі!
Діти, як ви гадаєте, чи легко бути бьордером? А які риси характеру слід мати бьордеру? Запишіть. Відкрийте в зошиті сторінку двадцять два, завдання один і запишіть. Наприклад, уважність, треба мати спритність, ще спостережливість і, мабуть, витривалість. Підкресліть ті, які притаманні саме тобі, і допиши, можливо, ще якісь, які ти вважаєш, що потрібно мати бьордеру, ці риси характеру. Фотополювання на птахів – один із найскладніших видів фотомистецтва, який потребує глибоких знань про пташиний світ і величезного терпіння. Але всі складнощі забуваються, коли вдається зробити унікальні художні світлини. І щоб знімок був якіснішим, потрібно якомога ближче підійти до об'єкта. У бьордерів на це є свої хитрощі. Передусім має бути маскувальний одяг. Пересуватися місцевостю треба плавно, не роблячи різких рухів. Визначившись із місцем для спостереження, хвилин п'ятнадцять треба сидіти нерухомо. За цей час птах перестає боятися і повертається на місце.
А зараз давайте розглянемо комікс на сторінці сорок два сорок три. Про який вид туризму йдеться? Якийсь дивний вигляд ти маєш сьогодні. Я беру участь у бьордингу. Хочеш зі мною? Хочу. А що треба робити? Треба за рік побачити сто різних пташок. От я їх і шукаю. Що здивувало одного з персонажів коміксу? Яке пояснення він почув на своє запитання? А зараз давайте прочитаємо правило спостереження за птахами і поміркуємо про кожне правило і пояснимо. І так, пам'ятка, як здійснювати спостереження. Не лякайте птахів і не завдавайте шкоди їхнім домівкам. Вивчіть заздалегідь інформацію про пташок, яких ти плануєш побачити. Стеж за кожним порухом гілочок і листочків. Використовуй бінокль для спостереження на віддалі. Ідентифікувати, ідентифікувати пташок за звичками, формою тіла, забарвленням, позою, середовищем існування. Створи опис кожної побаченої пташки за цими ознаками. Фотографуй. Це не тільки допоможе створити описи, а й залишитися приємним спогадом і доказом спостереження за птахами. І так, що ж потрібно бьордеру для вдалого спостереження? Матеріали та обладнання. Бінокль, що більший зум, то краще. Ілюстрований довід-, довідник орнітолога, засіб для захисту шкіри, головний убір і маскувальний одяг. Улаштуйте у класі чемпіонат із бьордінгу. Для цього впродовж одного тижня спостерігайте за птахами в довкіллі, фіксуючи результати спостережень. У перший день наступного тижня підбийте підсумки і визначте переможця. Пташки можуть не надто різнитися між собою. Звертай увагу на всі ознаки – розмір, плями, смуги, візерунки і кольори. І результати своїх спостережень запишіть у зошиті на сторінці двадцять два. Під час дослідження я навчився, навчилася, мої висновки за результатами дослідження, мої емоції під час дослідження. Під час дослідження мене вразило, свою роботу я оцінюю так, провести дослідження мені допомогли такі вміння. І третє завдання на сторінці двадцять два в зошиті – оціни свої успіхи у бьордінгу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, де сім – це просто чудово. Чекаємо ваші презентації в класі або фото.
І так, домашнє завдання. Сторінки у підручнику сорок сорок три читати ще раз. Виконати завдання в зошиті номер три на сторінці двадцять один. Вам потрібно буде написати будь-який секретний текст лимонним соком за допомогою ватяної палички. Добре просуши. І щоб прочитати написане, нагрій папір будь-яким безпечним способом. Обов'язково попроси про допомогу дорослих. Самостійно робити це небезпечно. Ну як, вдалося побачити невидиме? Результат запиши у зошиті. А також не забувайте, що впродовж тижня ви трішечки стаєте пьордингами і пишете свої спостереження за пташками на сторінці двадцять два в зошиті і виконуєте вправу два. І підбиваємо підсумки нашої роботи. Працювали так, що аж дим ішов. Так? Ні. Інформація була такою, що аж молоко кисне. Так? Ні. Я сьогодні на уроці бив байдики. Так чи ні? Обирайте цеглинку Лего. Ми були на коні. Так чи ні? Чудово ляси поточили. Так чи ні? Дякую вам, що ви були такими уважними, працьовитими. І до наступних зустрічей!